Всім привіт! Ви на каналі Dron. І сьогодні у нас огляд ось такого наборчика лего ніндзяго ЕВО. Так, реактивний літак цього Джея ЕВО. Я що, я правильно назвав? Да. І ось такий наборчик невеличкий, із, по-моєму, з прошлого сезону. А може ні, не знаю. Що можна сказати по наборчику? Ну, на вигляд класний. Як я ще купив за, по-моєму, двісті дев'яносто дев'ять гривень, так вообще кайф. Сразу кажу. Извиняюсь за шуми на задньому фоні, бо це мій попугай оре. І извиняюсь за трошки гухнявий голос, бо трошки приболів. Ну ладно, все равно давно вже відео не сама, треба снять. Всім також дякую за шістдесят переглядів на Лего. Мені вже при-, ну, приємно дуже, що на кожному моєму почти відео Лего по шістдесят просмотрів стандартно. Ну, я шокований. Ну що ж, давайте перейдемо вже до самого набору. Откладаємо коробочку. Так, і у нас а, ось така інструкція. Ск-, складається з, зараз я скажу, з сімдесяти дев'яти пунктів. Далі є у нас у інструкції такі приколи, ось тут написано, ну, що скоро будуть картонні коробочки в Лего, коли вони будуть, ну, не коробочки, а пачечки для деталек. Коли вони будуть, хто на... Далі, ось нам покажу, що з першого пакетика получается начало, з другого вже сам самоліт, і з третього вже самоліт уже типа як Ево, що типа вже до нього доробили. Відкриваємо перший пакетик, тут нас зустрічає прикольний такий намальований арт, де Джей біжить до свого літака. Далі тут стандартна для літо поля інструкція, складаємо, складаємо. І десь тут ще один арт должен бути. А, щас я найду вам його. Так, секундочку. Ось його вам знайшов, він був в кінці зйомки. Ось тут останній пункт сімдесят дев'ятий, де ми заряджаємо пушки. Ну, це вже потім поговоримо. І ось цей арт, де він уже типа летить. Також нас тут зустрічає, що інструкція, що як стрілять. Далі тут щось про комікси. Ну, на різних мовах. А ну, ну, знаєте, більше, не знаю. Це де, тільки я не знаю, з якого це сезону журнальчики, ну ладно. Тут і нас тут перелік ді-, деталей. На жаль, я не бачу, щоб писалося, де, ну, повна кількість деталей, але, але. По цікавим деталям, мені здається, є оце. Хоч вона і одна, але, ну, як там використовується, вона, по-моєму, в деяких наборах як такий грудний пластинка щита у мехов разних. Ну, одна вона, ну не знаю, ну може використовувати, ну для маленьких таких. І ще прикольно, ось така принтована деталька, ось дві штуки їх таких буде. Де вони? А, на крилах точно. Далі, ну, навірно, ну, а ще я не знаю, що може пригодитися. Отакі скосики, два лаймових таких прикольних. Кабіна.
Отака деталь. Ну і все, наверное, в принципі. Ну і пушки, конечно. Такі. Так, ну давайте вже, господи, інструкція, інструкція. Переходимо до самого набора. Правильно? Правильно. Ось нас зустрічає ось такий прикольний сам набор. Чим він мені сразу сподобався? Ой, боже, трошки пилючкою пропав. Извиняюсь. Ну, так лучше. <clears throat> Чим він мені сподобався? По-перше, це, звісно, що таке сочетання прикольне таке лаймове, золотого якогось такого, знаєте, і синього, ну прикольно. Далі ось ці принтовані детальки используються. Щити з Nexo Knights. О, ті типа сили. Так, двигаються у нього такі, розкриваються, типа, як би він цей же. Ну, реактивний такі крила розкриває. І сама фігурка. Подивимося на саму фігурку. Зроблена вона зараз. Зроблена вона прикольно, така в красивих тонах, красиві принти. Ну, в принципі, хороша, годна фігурка. В кабіну він сідає, зараз я вам покажу. Ось отак нормально він туди. Таке, що не горить у мене попугай домашній. Ось так він сідає. Так він от іноді кричить. От, ну, хороший. Оці ж пушки, які знову стріляють на пів квартири. У мене це трошки. Ой, деталька одійшла. Поправим. Бащелька. Два такі катани спереду. Ну, годний набор. І, до речі, ось використовується. Я іноді там така, як воно, як ніша йде, а туди іноді його катану запихаю, не знаю зачем. Знизу, знизу він отакий. Ну, знизу він не такий приятний, звісно, як зверху. Ну, а ще годний набор. Ну, що можу сказати? За триста гривень советую. Кстати, це мій був перший оригінальний набор Лего. Ну, ось мій огляд закінчується, в принципі, якщо вам сподобався цей огляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І також не забувайте, що мені дуже приємно, що вас, ну, дивиться мене шістдесят людей. Ну, типа, мені капець, як думаю, ну, якщо буде більше лайків та переглядів, буде ще більше і більше лего. Хто мене дивиться, рекомендуйте своїм друзям, хай вони теж підписуються. І так я буду розвиватися, буду купляти більше лего, буду знімати більше лего обзорів. Буде більше, цікавіше, ну, розумієте. Ну, а на цьому я, мабуть, закінчую. І всім до побачення.